Логічна німецька, серія сім. Обіцяне відео про значення префіксу «be». В минулому відео я вже трошки розповідаю, що там і як. Давайте розбиратися. Перше, що нам допоможе, це наша рідна співуча українська мова, тому що в порівнянні з німецькою та українською мовою ми можемо побачити дуже багато класних таких лайфхаків. Найперше, це те, що в українській мові префікс «be» дуже часто, не завжди, але перекладається як «о» або «об». Наприклад, ми маємо sprechen – говорити, besprechen – обговорювати.
Давайте поговорим о прекрасном.
Давай. У тебя геморрой есть?
Да нет.
Вот и прекрасно.
Або reden – також говорити, розповідати про щось, bereden – також обговорювати щось. Fahren – їхати, befahren, тобто це вулиця, якою дуже часто їздять, або її, вона якби об'їжджена вулиця, дуже гарно наїжджена вулиця. А тому запам'ятовуйте це, і у вас вже буде менше проблем з перекладом різних дієслів, які будуть мати цей префікс.